Днями відбулась чергова сесія Бурштинської міської ради. На порядок денний було винесено понад два десятки питань. Тож над їх обговоренням депутати працювали більше чотирьох годин. Гостроту дискусії зумовила складна ситуація, що склалася на даний час із міським бюджетом.
Увага депутатів передусім до фінансових питань за ситуації, що склалася, цілком зрозуміла.
Всі роки незалежності України найбільше недонадходження до бюджету міста становило сто п'ятдесят тисяч. Ми сьогодні його маємо в чотири з лишнім разом більше недонадходження. У нас сьогодні не вистачає коштів на а, проплату харчів для садочків. У нас катастрофічна ситуація з заробітною платою. Ми не маємо на жовтень, листопад, грудень взагалі жодної копійки.
На думку міського очільника, сьогодні це загальнодержавна проблема. Зрештою, бюджет попередніх дев'яти місяців – це вже доконаний факт. Тож депутатам залишилося затвердити запропонований звіт і внести незначні зміни у поточний фінансовий документ. Йшлося, зокрема, про дотацію з державного бюджету.
Додаткову дотацію з державного бюджету на оплату праці працівникам бюджетних установ в сумі двісті дев'яносто тисяч гривень та направити на видатки по ка еф ка нуль сімдесят сто один дошкільні заклади освіти сто п'ятдесят тисяч гривень, на оплату праці сто десять тисяч і нарахування на оплату праці сорок тисяч. І по ка еф ка нуль сімдесят двісті один школи сади сто сорок тисяч, по КЕКу одинадцять, оплата праці сто тисяч і нарахування на оплату праці сорок тисяч.
Ділили депутати й кошти резервного фонду, хоча фактично це був лише розподіл цифр, оскільки реальних грошей у цьому фонді на даний час немає. При розгляді питання про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку розгорнулася дискусія довкола давньої проблеми виготовлення генерального плану міста. На його розробку постійно доводиться довиділяти кошти, а плану як не було, так і немає.
Насправді ціна в них росте кожен день, бо кожен день вони щось відкривають нам нове.
Обумовлено, що може бути перегляд ціни. Не обумовлено, це однозначно.
В будь-якому договорі передбачається сума, за яку ця робота повинна бути виконана. Давайте скажіть депутатському корпусу. Сума закладена триста тисяч, триста двадцять тисяч. Конкретно, щоб ми знали.
Я бачу, що ви чогось не розумієте. Я все знаю, але чогось ви не знаєте, мабуть.
Хоча з'ясувалося, що на даний час у фінансових розрахунках заплуталися усі.
Але на даний момент я вже сам загубився, яка остаточна сума має бути на виготовлення генерального плану. А, Леся Іванівна, яка остаточна сума має бути на виготовлення генерального плану? Можете мені сказати?
Тоді ми не вкладали Ніби на експертизу. Тепер треба додати до експ- на експертизу.
Ну, на експертизу ми окремо додали.
Ну так, десь до триста тисяч воно буде коштувати.
Ми вважали.
Питань загалом виявилося більше, аніж відповідей.
У нас є відділ капітального будівництва, у нас є грамотні люди на всіх етапах міській раді. Сьогодні, я вам кажу, вже перераховано двісті вісімдесят тисяч. На попередній сесії ви нам сказали, що для того, щоб нам, ми підступили до проекту е, технопарку, значить, нам треба до листопада місяця проплатити і закінчити е, питання по генплану.
Доля генплану і досі залишається невизначеною, оскільки ніхто сьогодні не може дати відповідь, коли він буде готовий. Розглянули на сесії низку інших актуальних для міста питань, про які піде мова у наступних випусках новин.